Хімія, хімія, улюблена моя, Брикету Вернадський і таблиця Менделєєва. Хімія, хімія, повсюди хімія, навіть коли посміхнулась я, це хімія.
Вітаю! Мене звати Науменко Тетяна Станіславівна, я старший викладач кафедри вищої математики Українського державного хіміко-технологічного університету. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Знайома та незнайома таблиця Піфагора». Як ви знаєте, класична для нас таблиця множення має такий формат. Але існує інша таблиця множення. Вона має інший вигляд і носить ім'я Піфагора. Саме вона і є таблицею множення Піфагора. Так хто придумав таблицю множення? Прийнято вважати, що її відкрив Піфагор, давньогрецький філософ, математик, містик, але прямих доказів цьому немає. Найстаріша таблиця множення знайдена ще в стародавньому Вавилоні і має вік близько 4000 років. Перша таблиця множення, схожа на нинішню, була винайдена в Китаї більше ніж 300 років до нашої ери. Її виготовляли з бамбукових дощечок та використовували для розрахунку десяткових чисел. Пізніше винахід присвоїли математику Піфагору. Після цього таблиця отримала його ім'я, яке використовують дотепер. Як же вивчали таблицю множення? В римських школах таблицю вивчали хором, приспівуючи. В середні віки учні іноді були зобов'язані запам'ятовувати добуток всіх перших 40 чисел на однозначні множники, а це 360 добутків. Зараз ми з вами в школі вивчаємо таблицю множення, починаючи з 2 на 1 та закінчуючи 9 на 10. Таблиця множення вперше була введена в шкільну програму в середньовічній Англії. Ця таблиця чисел не до 9, а до 12. Пов'язано це з одиницями англійської системи довжини. 1 фут дорівнює 12 дюймам. В 9 років діти знають вже всю таблицю Піфагора. Таблиця множення в Індії складається з чисел до 20. Фактично всі люди знають таблицю множення. Найчастіше вона представлена у вигляді таблиці Піфагора.
Мало хто замислювався над тим, що числа, які входять в таблицю, мають деякі властивості. Таблиця дуже корисна, адже вона не містить зайвої інформації. Це її основний козир. Ще одна важлива перевага таблиці Піфагора – вона змушує думати логічно. Коли ви на неї дивитесь, ви починаєте аналізувати. Таблиця має збоку і зверху одні й ті самі ж цифри. У цьому зашифрована властивість множення, яку ви вивчали в початковій школі, від перестановки множників добуток не змінюється. З цього таблиця Піфагора симетрична щодо своєї діагоналі, тому з 100 прикладів для запам'ятовування залишається вже 55. Сама діагональ із значеннями від 1 до 100 і все, що знаходиться вище або нижче. Але і на цьому плюси таблиці не закінчуються. Можливо, ви навіть і не знали, що якщо ткнути пальцем у будь-яку точку таблиці і провести прямокутник у ліву і верхню частину таблиці, то ми отримаємо прямокутник, кількість клітинок в якому дорівнює цьому числу. Це означає, що за допомогою таблиці Піфагора можна легко пояснити, що таке площа прямокутника та як її шукати. Так, завдяки звичайній схемі, крім алгебри, ми починаємо осягати ази геометрії. Ще одна цікава властивість таблиці. Якщо виділений квадрат має центр, то його центральне число дорівнює середньому арифметичному чисел, що знаходяться при вершинах цього квадрату. Ось такі цікаві властивості мають числа, які входять в таблицю Піфагора. Якщо її уважно вивчати, то можна знайти ще нові властивості цієї таблиці. Якщо вас цікавить математика і ви бажаєте пов'язати свою професію з комп'ютерними науками, вступайте на факультет комп'ютерних наук та інженерії Українського державного хіміко-технологічного університету. Для закріплення цього уроку пропоную пройти тест.
Хімія, хімія, улюблена моя, Бекетов, Вернадський і таблиця Менделєєва. Хімія, хімія, повсюди хімія, навіть коли посміхнулася я, це хімія.